Ми часто говоримо про ігри українського геймдеву, які цікаві нашому скромному ігровому блогу. У нас є і огляди, і, звісно, новини, присвячені іграм, над якими, не покладаючи рук, працюють наші співвітчизники. Я розумію, що це важко уявити, але йдеться не тільки про другий «Сталкер», а й проекти значно меншого калібру. Разом з тим, ми як не хочемо, так і не будемо хвалити і облизувати гру виключно за те, що вона була зроблена українцями. Щонайменше це було б тупо, ба більше, якщо український проект звернув кудись не туди в гонитві за срібною гривнею, ми про це розповімо. І сьогодні, на жаль, якраз такий випадок, тому давайте розбиратися. Скажемо кілька слів про Shatterline – мультиплеєрний шутер від першої особи від київської студії FragLab. Те, що починалося як добротний і фритуплейний клон Колди і раннього Warface, коли той ще був під крилом київського відділення Crytek, закінчилося справжнісінькою агонією, з якої гра вже навряд чи вийде. Погнали розбиратися, що тут до чого і що пішло не так. У Shatterline був просто чудовий концепт – безкоштовний шутер, у якому пі ві і roguelike співіснував на рівних з безліччю пі ві пі режимів. При цьому розробники з турботою поставилися до часу гравця. На нього чекала загальна прогресія, терпима монетизація, але найголовніше в Shatterline був чудовий ганплей, оптимізація, анімації та різноманітність контенту. Загалом дуже міцний представник інді-сцени та фрітуплейок. Так, на релізі у вересні двадцять другого року гравці скаржилися на не найкращий неткод і низку недоліків типу відсутності рейтингового режиму, але початок було покладено. Онлайн у грі становив в середньому двадцять тисяч осіб. Але, на жаль, як і у випадку з сотнями інших клонів успішних і популярніших ігор, кількість активних гравців у Shatterline почала падати. У проекту банально не було якоїсь унікальної фішки, яка б забезпечувала стабільний онлайн і затягнула геймерів на довгі години, і через два роки після в нього заходило в середньому двісті п'ятдесят гравців. Але чому ми взагалі вирішили розповісти саме про цю гру? У Стімі постійно виходять мультиплеєрні ігри-сірники. Горять яскраво, але дуже недовго. Чим Shatterline так відзначився, що заслужив окремого відео? По-перше, це українська гра, а по-друге, тим, як саме FragLab вирішили вдихнути в неї нове життя. Отже, п'ятнадцятого червня цього року виходить офіційне звернення від розробників, дозвольте процитувати. Ми виходимо з раннього доступу, готуючись до повноцінного релізу. Протягом останніх двох років ми отримали від нашої спільноти чимало цінного фідбеку та важливих даних. У цей же час ми також вели захопливі розмови з новими партнерами та брендами, які стануть частиною Shatterline і розширять його всесвіт. Наша команда щосили бажає додати в гру нові механіки, але зробити це паралельно з підтримкою лайв-проекту непросте завдання.
Кінець цитати. І тут, немов грім серед ясного неба, нечисленні геймери, які ще витрачали свій час на Shatterline, бачать таке. Щоб повністю зосередитися на розробці, починаючи з першого серпня, сервери гри будуть відключені на невизначений термін. Разом із цим студія FragLab відключила можливість донатити в гру, а ті, хто витратився на мікротранзакції, починаючи з першого червня, мають повне право на refund. Гаразд, відключають сервери, щоб підготувати гру до релізу, як то кажуть, сумнівно, але окей. Головне питання, про яких партнерів і механіки йдеться. Про це стало відомо завдяки колишнім співробітникам київської студії, а пізніше офіційному к'ю енд ей від самих девелоперів. Отже, FragLab зв'язалися з компанією Faraway. Запам'ятайте цю назву, ми ще багато разів будемо її сьогодні згадувати. Так от, Faraway займаються створенням ен еф ті. Так, де ви вирішили перетворити добротний шутер другого ешелону на криптосмітник. Бюджету в п'ятнадцять мільйонів доларів, а за інформацією від Faraway, усіх сто не вистачило, щоб зробити Shatterline нішевим, але все ще успішним проектом. Тому й було ухвалено рішення привнести в гру ен еф ті, які, як уже два роки, ніхто з геймерів не сприймає всерйоз, особливо після гучного скандалу з Ubisoft. Звісно, офіційним діскордом гри одразу ж прокотилася хвиля негативних коментарів і загального невдоволення, яку було зупинено дуже просто – бан за будь-яке негативне висловлювання в бік ен еф ті. Але що воно буде представляти із себе? ен еф ті у Shatterline – це особливі дрони-компаньйони, які даватимуть величезну перевагу під час гри. На щастя, їх можна використовувати виключно в пі ві і режимах, що, якби на мій погляд, ще терпимо, тобто це не pay to win у пі ві пі режимах, як, допустимо, у помийці Warface. З геймплейної точки зору вони допомагають виконувати цілі, знищувати противників тощо. Ціна питання: щоб придбати один такий дрон, доведеться викласти від кількох сотень до десятків тисяч доларів. Я просто нагадаю, що за останній час щоденний онлайн у Shatterline не перевищував двісті п'ятдесят осіб, і лише після оголошення про закриття серверів він виріс до космічних п'ятисот. Я дуже глибоко сумніваюся, що введення цих ен еф ті дронів зможе оживити проект, навіть якщо цей елемент геймплею буде підкріплений міцною геймплейною основою. А знаєте, що найнеприємніше? Ще в серпні двадцять другого року, незадовго до релізу Shatterline у ранньому доступі, у розробників запитували, чи планують вони додати в гру будь-які ен еф ті чи щось подібне. Відповідь була однозначною – ні. Трохи пізніше студія додала, що монетизація здійснюватиметься за допомогою продажу скінів, ще раз наголосивши, жодних ен еф ті у Shatterline. Добре, Онлайн упав, плани змінилися, потрібно терміново знаходити нові способи заробити. Можливо, це було поспішне рішення. Остання рятівна соломинка, за яку київська студія вхопилася, щоб врятувати не тільки Shatterline, а й увесь колектив загалом. Ну, як вам сказати, за словами представника Faraway, вони працювали з FragLab над впровадженням технології веб три і як наслідок ен еф ті два роки. Тобто FragLab або принаймні керівництво студії від самого початку знали, що рано чи пізно в Shatterline почнуть тулити ці чортові токени. Саме тому FragLab використовували максимально оптічні формулювання у своєму нещодавньому зверненні і не говорили безпосередньо про яких партнерів і в дуже великих лапках механіки йдеться, щоб, не дай Боже, завчасно не злякати гравців і попутно нагнати хайпу. А знаєте, чого ще немає в цьому зверненні? Інформації про те, що Shatterline залишає народний Steam, переходячи в Epic Games Store. Чому? Та тому, що в крамниці Габена, на відміну від Епіка, діє найсуворіша заборона на будь-які ен еф ті проекти. Політика неймовірно проста. У вас з'явилися криптотокени, пішли нахер зі Стіму. Але буде справедливим розповісти про точку зору FragLab, і в цьому нам допоможе офіційний к'ю енд ей з Reddit та Shatterline. Найголовніше, чому київська студія взагалі пішла на співпрацю з Faraway. Далі цитата. Ми хочемо залучити в Shatterline нових гравців. Shatterline – чудова гра, просто їй потрібно більше гравців і більше нагород для геймерів. Навколо веб три і ен еф ті сформувався поганий стереотип, але ми лише хочемо надати новий спосіб винагородити гравців, дати їм щось, що вони зможуть обмінювати, продавати і використовувати в інших іграх. Мета – розвиток Shatterline і його спільноти. Ми зосереджені виключно на тому, щоб розширити досвід Shatterline, дати людям причини грати в нього, а не забирати їх. Кінець цитати. На запитання, якими способами розробники планують залучати нову аудиторію, була така відповідь. Цитата. «Ми працюємо над нагородами як для звичайних гравців, так і для контент-мейкерів, наприклад, за допомогою таблиць лідерів і турнірів. Контент-мейкери зможуть запрошувати інших у Shatterline, щоб вони могли заробляти за рахунок чистого спільного доходу. Будуть і Twitch-дропи. Ми також додаємо в гру так звані фентезі-спорт. Він буде існувати повністю за межами самої гри. У професійних гравців Shatterline будуть карти, які належатимуть їм. Це буде їхній особистий токен. Гравці зможуть купувати ці ен еф ті-карти, і показники професійного гравця визначатимуть показники цієї карти. Кінець цитати. Як то кажуть, благими намірами встелена дорога в пекло, і я думаю, що FragLab домоглися рівно протилежного ефекту, відштовхнувши як старих гравців, так і нову аудиторію. Крім того, вони відкинули будь-які звинувачення в тому, що студія планувала додати ен еф ті з самого початку. Мовляв, переговори вони, звісно, вели, але рішення інтегрувати блокчейн-технологію і токени в Shatterline ухвалили лише цього року. Так це чи ні, достеменно невідомо.
Що хочеться сказати в підсумку? Загинайте пальці. Низький онлайн, вимкнення серверів і пауза на, ймовірно, кілька місяців, прямий обман свого ком'юніті, N F T, перехід в Epic Games Store, Shatterline мертвий. Його вже нічого не врятує. На нього чекає доля десятка подібних проєктів, що валяються на дні магазину епіків. Нульовий онлайн і, як наслідок, нікому не потрібні N F T і повне забуття. На жаль, найприкріше, на відміну від ледачих криптоскамів, в основі Shatterline лежить чудовий шутер другого ешелону A A класу. У нього було цікаво грати, у ньому були цікаві механіки, великий арсенал, чудовий набір персонажів, анімації, карти, P V E і P V P контент. Але замість того, щоб спокійно собі померти, як і більшість подібних проєктів клонів, або додати якусь унікальну фішку, що, очевидно, набагато простіше сказати, ніж зробити, київська студія Fraglab пішла іншим шляхом. Куди він їх заведе, мені гранично зрозуміло, але, чесно кажучи, буду радий помилятися. Шкоди це все вже завдало, що і так очевидно по коментарях і відгуках в стімі, і від статусу криптоскама відмитися перед публікою буде не так уже і легко, що знову ж таки підтверджується відгуками гравців, які грали останній час у цей, як на мене, досить непоганий шутер. Коротше, напишіть, що думаєте про такі рішення авторів Shatterline. Можливо, раніше грали? Напишіть, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.